Привіт всім! Сьогодні субота, 19 серпня, і сьогодні тільки домонтував і завантажую попередню частину відео і вже починаю знімати наступну. В общем, приїхав я з Вінниці в Хмельницький, зняв ящики, якраз зараз заправляюся. І сьогодні о третій ночі в мене виїзд з вантажного терміналу, потім переїзд знову сюди на посилку і виїжджаємо в Одесу. Зараз заправляюся, прицепчик оставляю там на базарчику і їду додому. Це сьогодні мені, я не знаю, ну просто іменно чітко фартануло. Я думаю, краще все-таки виїхати і поїхати знову, ніж остатися там до понеділка. Ну для чого стояти? Ми ж сюди прийшли на роботу працювати, правильно, а не стояти. Я згоден на резерв, тільки якщо стояти в Хмельницькому. Все решта я хоч куди, але мені краще їхати, стояти це, ну, виморажує мене це дуже жорстко. Так, заправив 200 літрів, зараз ще треба. 19:00, машинка вже на базі, а я біжу додому. Так, ну що, четверта ранку, я вже повністю завантажений. І їдемо в Одесу на 12:15 у нас прибуття. Так що помаленько, помаленько справляємося. Щоб якби сьогодні виїхати, було б шикарно з Одеси, тому що як приїду в неділю, це <laughs> теж, звісно, так собі, але подивимося. 9:30 проїхав я Умань. І, ну як, вже далеко за Умань, вже навіть перехрестя, оце, що поворот на Миколаїв, я проїхав по київській трасі. І перед Уманем була аварія, знову баштовська машина. Перевернувся прицеп. Просто от для себе ще раз зробив висновок, що що би там хто не говорив, куди би там не гнали, захотів спати і лягай спати, тому що потім про тебе ніхто не подумає, ні ті, хто тебе гонять, ні будеш відповідати тільки ти, і все. Цей ризик, він зовсім не оправданий. Блін, шкода колегу, тому що ніби приходиш, там ті копійки заробляєш, заробляєш, а тут так клац і ще й не вистачає того, що ти заробив, ще винен лишаєшся. Блін, щось така несправедливість, я не знаю. Але таке маємо, що маємо. 12:20 і я вже під'їжджаю до терміналу. Трошки затримався, тому що зупинявся біля тієї машини.
А температурка радує. Ти що, ти що? Погода песня. Коротше, цікаво, що мені придумають на сьогодні. Маячити в Одесі чи їхати додому. Подивимося, коротше. Отцепив прицепчик під рампою, поки розгружають, переїжджаю на вантажний. Ох, жара просто жесть. Коротше, сьогодні я в резерві в Одесі. Так цього не хотів, але фортуна сьогодні повернулась до мене стороною. Ну ладно, хоча б круг зробив в Одесу, а не в Вінниці ще до сих пір стою. Пойдет, коротше. Вже я повністю розгружений остався з ящиками. Тепер сама головна проблема — знайти, де зупинитися, де стати на вихідний в нормальному місці, желательно хоч чуть-чуть під якимось деревом. І біля магазину. От і неділя, 22:30. Коротше, тільки проснувся. Півдня я проспав. Блін, планував сьогодні собі зробити двіж малину, двіж клубніку, но не купив ні Кока-Коли, коротше, нічого. На заправку йти не хочу, так що, напевно, <laughs> лягаю я далі спати. Цю неділю резерв не пройшов мимо мене. Жара в Одесі, ти що, ну, коротше, зараз плюс 31 показує. Стояночник виключився, поки я спав. Вікна були закриті, та ти що, типу, ну, в кабіні задуситися можна, реально. Пару разів завів машину, трохи остудив. І що толку? 5 минут і знов те саме, повідкривав вікна, та й лягаю, мабуть, далі спати. Ось і почався наступний тиждень. Доброго ранку всім. Такий от в мене понеділок. Що у нас на годиннику 6 ранку, я проснувся десь минут 20, півчаса назад. Але виспався я смачно, жара вночі була, капець. Ото були відкриті вікна і от з таким шумом спати. Це вже фура пройшла, далі вона. Вон ще одна їде, звісно. Але, в принципі, я вчора з кондьором цілий день проспав. Проснувся вечором, я оце собі хотів двіжувати, але в мене не було ніякого бажання, щось настроєння не було. Я ліг знов спати. І так і рахуйте, що до ранку. Гарний ранок в Одесі, блін. Якби ще так от десь біля моря проснутися, просто було б, блін, шикарно. Я не знаю під'їздів просто таких, типу, де можна фурою максимально близько під'їхати. Ну нічого, в общем, сьогодні, може, поїдемо, поміняємо подушку. А так я вчора запаркувався між ними двома. Дуже люблю тут стояти близенько до нової лінії.
І все. Косо криво аби живо, але нормально. А ще ви мене питали, в чому різниця в вантажному контейнері і в посилковому. От в вантажному, бачите, які полки. Тобто вони можуть собі їх регулювати по висоті, там оці такі штанги є. І вони собі розкладають так, як треба. Це, ну, бо ж вантажний термінал, там всякі різногабаритні посилки є. А в посилковому контейнері там просто полки піднімаються і ставляться, там їх чисто два ряда. А я потім покажу вам. А, і ще комусь може цікаво, так в мене деколи влаштований душ. Зараз саме то собі зранку в душику, кайф. Поснідав. Так, їду зараз на базу в гараж. Поміняють мені ще праву подушку. Ні, не праву, ліву, праву міняли вже. Ліву передню подушку на машині, бо потріскана, шипить, спускає. І все. І машинка буде готова.
Знаешь его?
Новенька. Ще зняв рацію, треба занести, щоб її затестили трохи, бо щось вона не робить так, як має робити. Все добре з рацією, але вона зашита під Європу. Це, кстати, дорога, хороша рація. Я думав, що це вона така, типу, бича якась. 1200 стоїть перешивка, так що мастив я поки перешивати ту рацію, ставив назад і все. 44, ти що, невозможно, коротше, в кабіні сидіти, я воно чим займаюся, <laughs> якщо бачите. Це жесть просто. 21:00. Виїхав я вже з обох терміналів. Загрузили майже на годину раніше. Їдемо в Хмельницький, 555 кілометрів до Хіта на 5:10 прибуття. Так що помаленьку, помаленьку будемо справлятись. Так, 5:30 і вже воно не то. Вже день менше і менше робиться. Раніше ще в півп'ятого ти вже видно було, а вже йде діло до зими. Коротше, скинув я ящик на Хіту. І газуємо на вантажний. Треба ще сьогодні колесо то заклеїти на прицепі, бо я ж так його не зробив, їжджу з тим болтом. 2,5 години я простояв, почекав, щоб мене взяли під рампу. Нормально.
Поскидав ящики, все зробив, їду на шиномонтаж. Клеїти то колесо. Пробите наскрізь. Те відчуття, коли думаєш, що через об'їзну ти швидше доїдеш. Коротше, зробили коліща 600 гривень. Це, я думаю, взагалі нормально. Чек взяв, все нормально. Полетіли додому. Сьогодні виїжджаємо в 3 часа ночі. Не в 3. В 3 з вантажного, в 4 з посилкового терміналу в Одесу. І ото рівно 11 година. І я тільки от біжу додому. Що зараз трохи є, накопилось домашніх справ. Малого треба приписати. Ще так і не приписали. І, коротше, тудим-сюдим. І зараз день фіть і нема. А потім дінь-ділінь, під'їжджайте. Що там? Успокоїтельне приймаєш? О, це щось з чимось. Так, в мані я світло зробив нормально, а в Шкоді бажаю бути кращим. Коротше, заказав з Аліекспресу сюди LED-лампу. Сюди D2S ксенонову, там, типу, щоб більше було по цих кельвінах, і сюди LED-лампу. Но лінза сама тут вигорівша. Зараз знімаю фару, розберу її і відправлю лінзу, типу, ну сам, типу, отражатель на цей, на реставрацію. От в такому стані мій світловідбивач вигорівший. Так, розібрав я вже дві фари. Це, до речі, ріжок, який я говорив, що замовив тракер боса, але він
Твій ріжок.
Ярко світять, да, коли мене нема. Ну він не такий, як мої. Відправляю його назад. І дві лінзи. Не лінзи, а два цих світловідбивача. От в такому вони стані. Так, я вже вдома, жінка пішла гуляти і заодно піде на почту. Відправить той ріжок, відправить ці світловідбивачі. Трохи ще погуляє, якраз я ще, може, пару годин посплю, бо, блін, це жесть. Я оце приїхав, ще трошки поспали. Малишик проснувся і давай закатувати нам істерику. І ми так і вже, коротше, пішли вже. Ще рішили ці справи, типу, приписали його. І, ну, розібрав, типу, ті фари, та і все, зараз вдома. Я, коротше, лягаю зараз холодний душ, лягаю спати. Потім вже вони прийдуть і вже все, спання не буде. Це жесть, я не знаю, типу, ну, по-перше, ніби я не висипаюся, да, але я ще хоча б як десь там стою в різних містах, типу, то я ще можу поспати.
А Леся, то, звісно, оце кожен раз, бля, типу, тяжко, реально з дитиною тяжко, типу, це. Ну, типу, ніби для жінки це нормально, це так має бути, але кожен чоловік має якби розуміти цей жіночий труд. 2:15 тільки виїжджаю з дому, бо, блін, проспав, реально навів будильник на час. Проснувся і думаю, що 5 минут і знову мінус година. Жінка вже розбудила, вже з терміналу дзвонила, зараз бігом десь прицеп треба скинути. І ящик підбит. О 3:50 виїхав я вже з посилкового терміналу. І на 12:10 прибуття в Одесу на посилку. Коротше, все йде як обично. Я ж планував, от зараз їду в Одесу і з Одеси згрузитися в Хмельницький. І в Хмельницькому пару днів, ну, постояти, тому що от сьогодні в нас середа, а в суботу ми мали малечу, ну не мали, а маємо малечу хрестити. І виходить, що, блін, і мене от сьогодні з Одеси поставили в Миколаїв. І що тепер робити? Оце майже кожен раз, коли я збираюся додому, виходить отаке. Або Умань, або, ну, коротше, що треба кружити. Не знаю, шефу написав, щось треба рішити з цим питанням. Ну, максимум, щоб не в четвер, ну в п'ятницю, але, блін, мінімум треба відіспатися трохи, відчухатися. Ні, все чітко. Шеф рішив питання. Коротше, поставили мене в Тернопіль, а з Тернополя загрузять в Хмельницький. Все, приїду, скину ящики і додому. Ну, це я так собі думаю, <laughs> що все буде чітко, типу. Ну, побачимо, побачимо, як воно піде. 19:15, заїхав на термінал. Зараз хлопці бистренько розгрузять і їдемо на вантажний. Розгрузимося, там стоїть Андрюха, хоче теж затонірувати манчика собі, то затоніруємо йому машинку ще сьогодні. Оце хлопці працюють. 5 хвилин і вигрузили. Так, знов квест. Де залишити прицеп? Де? Де? Все забито повністю. Так, буде в нас ще. Будемо тоніруватись, Андрюха. А цей ман хоче ще затоніруватись.
Так, знімаємо от оцей ободочок, що йде на мані. От воно все лежить, ножик. Пшикаємо і миємо хорошенько стекло. От вже готовий результат. Звісно, так собі, я думав, що вийде в мене краще. Коротше, то вікно запартачив жорстко.
А я не покажу, потім.
<laughs> Одна полоса типу лишилась. І коротше клеїв це, воно посередині не зійшлося, здер. І тепер не хватило на маленький. Ну, на маленький можна докупити маленький рулон. Я думаю, буде нормально. Заклеїли одне вікно. Зараз йдемо по пленку, будемо клеїти ще це. Оце чоловік шарить. З закритими шторами переїжджає, ще й з прицепом, з кругом. Трошки переїдемо в тіньок, бо аж дуже. Але тонований, але тонований. Коротше, докупили ще рулон пленки. Будемо зараз дотонірувати ці бокові. Коротше, от все, ми вже затонірували ще ці штучки. О, ну треба вийти, мабуть, правда?
Так ти закривай вікна, тільки там дерни такого.
Ну, то є сила, то є люкс. Чітко. Без 15 час. Виїхав я з Одеси вже міксований. І летимо в Хмельницький. Все чітко вийшло. Коротше, 4:50, я вже вставав спати, щось 20 хвилин. І доїжджаю вже до Умані. Голова просто розколюється на двоє, я не знаю. Є якийсь німід, зараз вип'ю німіда і полетіли далі. От і я вже в Хмельницькому нарешті. Коротше, привіз знов запізнення. Полтава дзвонила, сварилась. Но коротше, їду зараз на вантажний, скидаю ящик, вроді би чергу чекати не треба, там сразу заберуть. І все, і їдемо додому. І думаю, якщо все нормально, до понеділка я буду вдома. Машинка на базі. Позабирав все додому постирати, коротше. Резину домалював. Майже. <laughs> Йдемо додому. Буде в мене пару днів вихідних. Вже планіровка дзвонила, питала, типу, що, чи я в роботі, чи машина в роботі. Я кажу, ні. Ніхто не в роботі, всі вдома. Зараз з кумом їдемо займатися важними ділами. Зараз покажемо, що ми, Да, що ми собі придбали.
Бізнесмени.
Маємо такого шкодика. Скоро буде в продажі 2.0 на хорошій комплектації. Комплектація Style з газиком. Апарат. Ой-ой-ой, що це таке? Шкода рве?
Що ти мене натягнеш цією резкою?
Чуєш, друг, я на третій їхав.
Конечно.
О, чуєш, що це, чуєш, а що це так пахне? А пахне я.
Пахне, пахне пиздатий пацан.
Пахне сцеплення, братан.
Де двоєчка?
Їде, їде. Так, що ми маємо? Коротше, Октавія. Який то рік? Кум?
2004.
Четвертий рік, комплектація Style. Така хорошенька. 4 стеклоподъемника, обогревы. АСР, така от панелька, газ, подлокотник сзади, круїз-контроль, титанчики 16, фаркопчик, запасочка, короче, коврики, все.
Запаски нема.
А, запаски нема, <laughs> чекайте, я забув.
Перекупські діла.
Я виріжу, я це виріжу. Подлокотник, короче, передній, задній. Ну, ще поки не готова вона. Скоро буде готова і буде.
Щось тут супер дуже гріється, поняв?
Та це ж типа болячка там, походу. А, і клімат. Клімат саме основне.
Це механізм сам.
Ну-ну. І парктроніки ще є.
Да, вона на парктроніках, датчик дождя.
А, да. 4 дискових. Бо може бути ззаді барабан, датчик дощу.
Ну да, це ж
Туманки, туманки, коротше, передні, задні. Нормально, коротше, нормально. Така більш-менш комплектація.
Колір офігенний в неї. Що колірнеться.
Да. Колір бутилка. Так, звісно, скільки би я тура свого не напихав, но він не стане в роках 20. Який це рік Passat?
15.
15?
Да.
Ну, коротше, LED панелька.
Тут, ну, я не знаю, що сказати. Типу, тут слов нема.
Масаж сідушечок.
Типу, да, кстати, странно, є масаж сідушок, але нема пам'яті, є оця ручка, типу, получається, мікроліфт, він ручний, типу, немає цього.
Панорами нема.
Ну да, типу, ну, комплектації, там ж ці фари, що, да, ці, як
Ну фари тут є ці. Це ж тут стоять ці, блядь, якісь модні.
лазери, типу, там, що вони там крутяться чуть не вертольотом. Коротше, 245 тисяч в пасатіку. Трьохзонний клімат, да, ти кажеш.
Угу.
Шестиступка. Електроручник. Ну тут, коротше, розказувати можна, ого-го. Ну. LED-панелька, звісно, рішає. Це жир. Блін, ну прикольно, конечно, кожа. Ну, короче.
А, є вентиляція сідух, бачиш? Я щось не побачив.
Де?
Вон вентиляція написана, бачиш, щось не замітив.
А, да. В натурі.
А нажми. О, вентиляція, бачиш, і подогрів отдельно.
А, це Дістронік, да, теж цей.
Да, все є повністю тут.
Ех ти ж, блін, камери, типа 360.
Камери 360, да, все є повністю.
Найти рядом АЗС. Там найди. Рядом, кстати, <laughs> АЗС прям в салоні сидить. Ти що гониш?
<laughs> В детский садик привів кума.
Що там таке робиться?
Тільки що туру тішився, а тепер вже Passat.
Б8, коротше, пасатик. Влад його підготавлює. Ну що тут скажеш? Омиватель фар, ну тут фари тут, ну, ці лазера, що я ж кажу, що так от вони там крутяться.
Цей Passat продається, кстати. Ну, буде продаватися.
Да, буде, да, він, кстати, буде продаватися. Жир, жир. А кемрюха продається?
Конечно, продається.
Що по чому?
Дуже дорого. Дорога, дуже дорога.
Дорожче за Passat?
Сама любима машина в світі.
Ех ти, ні, всього. Без фар стоїть, пай. Тип в 2023 році восстанавливає фари на машині 2003 року.
Ти остався в третьому сам.
Да, у мене, типу, моя атмосфера. Ти поняв? Вот технології. Вот вони. Все, коротше, продаю я свого тура, я хочу Октавію А7, RS в максимальному заряді, щоб було все.
Як в цьому Пассаті.
Ні, то Passat ще дручок проти RS. Ти що, Passat це вообще. Октавія ярче. Чи ні?
Базара ноль.
<laughs> Ну, ех, блін.
Ярко-червона якась.
А сьогодні мені виповнилось 28. І оце.
Я хотела сказать, мне сегодня 30 лет.
Ну, і в мене, кстати, теж на умі було сказати 30. Коротше, в мене було там чуть-чуть. Що я там 3 пропустив, та і все.
Лаваш проснувся.
Ой, Владік проснувся, зараз нам буде давати концерт. Завтра будемо його хрестити. Да.
Да.
Що ти казала? Якщо купимо фуру, то на кого її запишемо?
На Владіка.
Ага. Я теж думаю. О!
О.
О! Коли це відео я загружу, то Владік вже буде похрещений, так що от. Похоже чи ні? Чи треба до жінки якісь вопроси <laughs> задавати? Ти тільки недовольний. Коротше, вона пішла десь фарбуватися, там ті макіяжі, це все, я поки з малишком сидимо, гуляємо. Зараз на годиннику 12:16, на 15:00 нам до церкви. І вже після церкви, типу, в ресторан там. Будуть тільки хресні і все. Да, син. Починаємо процес хрещення. Хресний, хресний. Дениса якраз. Маму не пускають через гріхи. От тут в нас і було хрещення нашого сина. Це, в принципі, всі хрестини, всі гості, що в нас були. От, в принципі, якось так і пройшов мій черговий тиждень.
Чергове хрещення. Чергове хрещення.
Можна сказати, ну, не тиждень, тому що до четверга я був на роботі, решту днів я був вдома. <laughs> Логіка логічна, да.
Ладно, давай вип'єш, давай трошки вип'єш, тоді вже буде.
То що я нічого. Ну, так, не сміємося, не весело. Ми ніякі такі весіля великі не робили. Чисто ми собі так маленькою компанією зібралися, вон Владік.
Чисто ми сьогодні будемо бомбочкою прятати ставок сьогодні, чисто так тихенько сидо.
Да. Тут великої компанії не треба. Тут тільки треба мене і Дениса, і все. На тому, я думаю, відео підходить до кінця.
Так, чи я було це поналивали?
Дякую вам за перегляд.
Чотири чоловіка.
Тут не таке, ну, не технічне відео, не дальнобойний контент, но що є, то є. Відео так і так мало би вийти в суботу. Всім дякую за перегляд. Чекаю від вас лайки, коментарі.
І скиньте гроші на карту.
Все, пока-пока, до наступної суботи.